Всім добрий день, вітаю на каналі. Дивіться, відкрили новий автомайданчик міста Кривий Ріг. Знаходимось на п'ятому зарічному. Ось такі автомобілі є в продажу. Вибачайте, вітер дує, можливо, щось не чути. Почнемо з першого варіанта. Це Volkswagen Touran, е, да, Touran, Cross Touran. дві тисячі сьомий рік, один і чотири бензин, перший внесок три тисячі доларів. Повна ціна сім тисяч сімсот. Деталі за телефоном. Звертайтесь, проконсультуємо, гарна машинка. Наступний лотик. Volkswagen Golf, дві тисячний рік, чотири тисячі триста повна ціна. Перший внесок тисяча двісті, сіли, поїхали на автомобілі. Ось такі автомобілі маємо в продаж. Audi A чотири B шість, це один і вісім бензин, дві тисячі другий рік. Зараз подивимося, який тут перший внесок. Цінничок відпав. дві тисячі п'ятсот перший внесок, сіли, поїхали. Авто всі гарні, всі майже на титанових колесах з резиною. Будь ласка, Шкода Фабія. тисячу доларів, вона ваша. Повна ціна чотири тисячі п'ятсот, це один і два газ бензин. Ось такі машинки. Шкода Octavia п'ять, це дві тисячі восьмий рік, один і шість газ бензин. Ціна першого внеску тисяча вісімсот, на гарних дисках, гарна по кузову. Автомобіль взагалі без питань. Повна ціна шість тисяч дев'ятсот, тисячу вісімсот дали, поїхали. Toyota Avensis. Повна ціна п'ять тисяч вісімсот, це дві тисячі четвертий рік, два і нуль бензин, дві тисячі сто доларів перший внесок. Будь ласка, більш бюджетні автомобілі. Це Chevrolet Lacetti. Перший внесок тисяча п'ятсот, повна ціна чотири тисячі триста, один і шість газ бензин. Самий дешевий автомобіль, який у нас є на майданчику, це Chevrolet Aveo дві тисячі п'ятого року. Перший внесок вісімсот доларів, один і п'ять бензин. Повна ціна три тисячі вісімсот. Також гарний по кузову всі автомобілі, не гнилі, не ржаві, без всяких нюансів. І супер машинка, яку ви всі любите, це Меганчик, це Меган один і шість бензин з газом на автоматі, дві тисячі четвертий рік. В гарному стані автомобіль. Будь ласка. чотири тисячі дев'ятсот повна ціна або дев'ятсот доларів, і ви поїхали на ньому додому. Деталі за номером телефону. Шкода Superb, дві тисячі четвертий рік, один і вісім, п'ять тисяч вісімсот або дві тисячі доларів вноску, внеску і поїхали. Вибачаюсь. Volkswagen Golf плюсовий. На гарній комплектації, один і шість бензин, самий надійний моторчик, дві тисячі триста перший внесок, повна ціна шість тисяч вісімсот. Гарний автомобіль на гарній комплектації. Ford Fusion, тринадцятий рік, два і п'ять газ бензин, дев'ять тисяч п'ятсот.
Volkswagen Passat B сім, одинадцять дев'ятсот, тринадцятий рік, два нуль дизель. І ще ось такий самий гарний Passat, який маємо. Це дві тисячі шістнадцятий рік, дизельний, чотирнадцять шістсот, повна ціна. Будь ласка, є такі автомобілі. Якщо комусь щось цікаво, більш детально по кожному автомобілю можемо зазняти. Показати салончик і так далі. Знаходимося місто Кривий Ріг, п'ятий Зарічний. Номер телефону є, я вам показував. Ось, будь ласка, фіксую ще раз. Запитуйте всі деталі за телефоном. Все доступно в кредит, в лізинг, з мінімальним внеском. Приїхали на автобусі, поїхали на власному автомобілі.